Партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Олегу Тягнибоку.
Коли буде скасований мовний закон?
Слава Україні! Слава Чернівцям! Шановне товариство, ми вже п'ять міст, великих міст нашої держави об'їхали. І ми бачили різне. Ми бачили багато людей у Вінниці. Ми бачили піднесення молоді в Ужгороді. Ми бачили патріотичний зсув у Львові. Ми бачили енергію в Івано-Франківську. Ми бачили у Тернополі багато людей, які вийшли на вулиці і які випромінювали свою енергію і бажання побороти цей режим. І сьогодні тут, в Чернівцях, ми відчуваємо оцю атмосферу, атмосферу повстання, атмосферу незгоди проти цієї банди, яка очолює випадково, але вже три роки українську державу. І ми дійсно ідеологічно різні три політичні сили. Кожен з нас сповідує різний світогляд. В кожного з нас є своя програма, в кожного з нас є навіть своє бачення інше часом завтрашнього дня. Сівши, подивившись один одному в вічі, переконалися, що зараз найважніше є для України. Для України найважніше – це зберегти українську державу, яку вони нищать, оці представники так званого Донецького кримінально-олігархічного клану. Вони принижують національну гідність і свідомість, топчуться по тому, що ми українці і ми би мали бути господарями на тій землі. Вони поставили міністром освіти негідника Табачника, який зруйнував українську освіту. Вони зруйнували українську систему охорони здоров'я. Вони знищили повністю соціальну справедливість, яка би мала бути базою держави. Ви подивіться, в що вони перетворили українських пенсіонерів в жебраків. Що сьогодні відчуває середній клас, якого практично немає в Україні? Люди не мають можливості заробити на елементарне, на харчі, на освіту для дітей, проплатити житлово-комунальні послуги. Вони принижують нас у всьому. Вони забирають нашу мову, вони руйнують українські книговидання, вони нищать українську культуру. І сюди приводять знов те, проти чого ми всі разом боролися. Советизацію України сьогодні розпочала оця бандитська влада. Вартує включити тільки телевізор, даруйте, товариство, нудити починає. Все совєтське, все старе, все те, що нищило, вбивало мільйони українців, таких самих, як і ми з вами.
І, власне, таким кроком нищиться держава. В Україні ми бачимо, що відбулася повністю узурпація влади. Один цей клан контролює виконавчу владу зверху донизу. Один цей клан контролює повністю судову владу. І сьогодні суди перетворилися виключно на виконавців волі адміністрації президента. Сьогодні не право діє в державі. Сьогодні телефонний дзвінок з Банкової. Оце для судді є вказівка. І не тільки, шановне панство, в політичних питаннях, що ми відчуваємо кожного разу. Будь-хто з вас, не дай Господь, попаде до суду. Ви розумієте, що справедливості не доб'єшся. Або гроші, або зв'язки, або подарунки, або дзвінки. Скажіть мені, будь ласка, хіба можна так далі жити? Хіба можна терпіти оце все свавілля? Вони намагаються узурпувати законодавчу владу, найвищу законодавчу владу в Україні, а це український парламент. І тільки тому, що сьогодні є зовсім інша якісна опозиція у Верховній Раді України, їм на раді того не вдається. Вони собі думали, що провівши новий закон про вибори, за рахунок так званих мажоритарних округів, які вони через масові фальсифікації зуміли окрутити людей, обдурити людей і провести свою більшість, бо насправді наші три політичні сили спільно разом не просто більше десяти мільйонів виборців мають, отримали підтримку українців по цілій державі, але ми отримали більшу підтримку, ніж партія регіонів і їхні союзники-комуністи. Але більшість в парламенті вони мають саме за рахунок мажоритарних депутатів. І ось при тій ситуації вони собі уявляли, що і парламент будуть контролювати. Але ви бачите, наша рішучість, наша координована дія в парламенті, ще раз скажу, незважаючи на нашу різність, вона моментально змінила оту ситуацію. Ви ж, напевно, відчуваєте, Верховна Рада стала іншою. І вони це відчувають. Так, в партії регіонів є, до речі, також проблемки. Ми знаємо, що в них і всередині не все гаразд. Ми так чули, що вони так гризуться добряче між собою, хоча назовні поки що вони зберігають своє обличчя. З іншої сторони, ви подивіться, що роблять комуністи, їхні союзнички. Якщо раніше вони там комуністів трохи підгодовували, то ті слухняно голосували так, як їм треба, то тепер, за нашою інформацією, комуністам врізали трохи того пирога жирного. І вони, якби в знак протесту проти того, що партія регіонів позабирала їм такі солоденькі деякі посади, Проти того, що десь там їм не доплачують, що нібито оголосили бойкот. Вони не голосують в парламенті нібито через те, що вони виступають за скасування пенсійної реформи. Це, до речі, після того, як ми, представники опозиційних сил, сказали, що це одна з наших основних вимог – скасування пенсійної реформи. Насправді, комуністи є, були і сто відсотків будуть прислужниками Кремля і прислужниками оцієї донецько-кримінально-олігархічної банди. І це є абсолютно очевидно. Але їхні внутрішні розборки не дають можливість сьогодні партії регіонів мати більшість. А наші скоординовані дії дають певний результат. Шановне товариство, ми приїхали сюди для того, щоб спитатися у вас, в тих, хто за нас голосував, тих, хто дав нам мандати в парламент. Скажіть мені, чи правильно ми, опозиційні сили, робили, блокуючи Верховну Раду України, добиваючись персонального голосування? Ми вірно робили? От я вам дуже дякую за це так. Скажіть мені, ми правильно робимо, що добиваємося, що в парламенті виступали згідно Конституції державною українською мовою, поза парламентом, хай якою хочуть говорять, але в стінах Верховної Ради має бути українська мова. Вірно ми вимагаємо? Дякую вам і за це так, товариство. Чи вірно ми робимо, що боремося проти так званих тушок і зрадників і не даємо можливості партії регіонів перетягнути на свій бік тих, за кого ви голосували? Ми вірно робимо? Оце, товариство, дякую і за таке так. Тому що це означає тільки одне, щоб ви знали, ми ніколи не будемо у Верховній Раді робити те, чого ви не хочете, чого ви не прагнете. І ваше так – це є відповідь от всім тим придворним журналістам, придворним соціологам і політологам, які на проплачених політичних ток-шоу не так щось робить, що народ опозицію не підтримує. Я ще раз і ще раз вкотре хочу сказати, ми робимо в парламенті те, чого вимагає від нас народ, те, чого вимагає від нас громада. І ваша велика кількість присутніх тут, на цьому центральному майдані Буковини, якраз це підтверджує. І навіть не тільки кількість. От я дивлюся у ваші очі. Я коли йшов, бачив очі тих людей, які стояли на узбіччі дороги. І я бачу цю енергію. Я бачу це відчуття, що досить нам терпіти. Українці повинні вставати з колін. Українці повинні боротися за справедливість, за право, щоб ми просто-напросто, ми ж нічого іншого не вимагаємо, просто-напросто могли жити в своїй державі. Ми не прагнемо і не хочемо іншого, чужого. Дайте нам в своїй хаті навести порядок, як ми того хочемо.
Дайте нам можливість відчувати себе українцями. Дайте нам можливість, щоб ми були горді, щоб було в нас відроджене відчуття гідності за те, що ми є великою європейською нацією. Дайте нам можливість відчути, що ми тут є господарі на цій землі, а не різні зайди, брехуни і кремлівські прислужники, які приходять лише для того, щоб набивати свої власні кишені, які приходять для того, щоб знищувати нас і наше майбутнє. Бо справа навіть, товариство, не в теперішньому дні, погодьтеся. Справа в тому, що буде завтра, що ми зможемо залишити для наших дітей і що скажуть ті сотні тисяч, мільйони українців, наших попередників, які дивляться, напевно, на нас десь там з неба. І вони моляться за нас, вони моляться за Україну, вони моляться за те, щоб ніколи не повторився геноцид проти української нації, щоб ніколи не було знов всіх тих колективізацій, розкуркулень, голодоморів, Сибірів, крайніх півночей, щоб ніколи не було приниження великого європейського народу, українців. І ось заради того ми приїжджаємо від міста до міста. Ми закликаємо до національної мобілізації. Ми закликаємо до того, щоб народ повставав, щоб народ повірив, бо зневіра є дуже велика. Але народ має повірити. Ви нас обрали. За півроку роботи в парламенті неповних ми показали, сподіваюся вам, що ми робимо так, як народ того хоче. Ми показали нашу єдність. Ми показали, що ми знаємо, що треба робити завтра. До речі, ми тільки разом, разом з Арсенієм Яценюком, Віталієм Кличком подали до Верховної Ради України більше тридцяти вже спільних законопроектів, які стосуються нашого повсякденного життя. Але ця влада не хоче їх ухвалювати, тому що в них свої плани. І ви знаєте, які це плани? Вони створили Конституційну асамблею, вони хочуть поміняти Конституцію України. Все це робиться не заради блага народу, не заради того, щоб кожному з вас була робота, була зарплата, з тої зарплати ви платили податки, а з тих податків була пенсія, соціальні виплати і таке інше. Зміни до Конституції робляться тільки для того, щоб Януковича залишити на наступний термін. Вони зараз підняли крик, мовляв, їх вже не влаштовує мажоритарно-пропорційна система. Вони тепер хочуть парламент обирати виключно за мажоритарною системою, бо це їм принесло успіх завдяки фальсифікаціям. Вони хочуть зробити двохпалатний парламент. Товариство, двохпалатний парламент – це крах України. А ви знаєте чому? Верхня палата фактично буде складатися з голів обласних адміністрацій, так званих губернаторів, як вони себе називають, хоча в нас губерній нема, це в Росії губернії.
Яких призначає президент, тобто президент буде призначати верхню палату, а нижню палату хочуть обирати виключно за мажоритарною основою. Тим самим вони хочуть усунути нас, представників опозиції, від можливості бути представленим в парламенті. Не так нас, справа не в нас конкретно, вас, громаду, українців, українське суспільство хочуть позбавляти, керувати, управляти державою. Вони взагалі хочуть вибори відмінити. А нащо їм вибори? Отак, як в Чернівцях чомусь не оголошуються вибори міського голови, в Києві вже рік часу столиця України без міського голови. другого червня закінчиться термін повноважень Київської міської ради, а вони подають до кишенькового Конституційного суду, який би мав продовжити в можливість не обирати Київську міську раду аж до п'ятнадцятого року. Товариство, факт абсолютно є очевидний. Зараз навіть справа не в куску хліба. Зараз навіть справа не в дешевій ковбасі. Зараз справа в тому, що ми, українці, втрачаємо на очах державу. Ми втрачаємо державні інституції. Парламентаризм як орган демократії і народовладдя практично, практично знищений і зруйнований. І тому ми, представники опозиції, разом з вами якраз і боремося за ці найважніші народовладні права. Право обирати і бути обраним, право дебатів, право опозиції, право на людське життя, шановне панство, право на те, що ми є українці, нас так матір народила і нам зі своїм молоком дала оті всі найблаженніші, найвищі почуття любові до своєї вітчизни, до своєї землі. Нас позбавляють цього права, і тому ми маємо повстати, ми маємо єднатися і ми маємо перемагати того ворога, який прийшов, знищує, грабує, але ми тут господарі на своїй землі, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!